В нього свобода перший закон. Падали квіти на нього з вікон. Блідорожеві мої пелюстки краяли серце йому на шматки. Він через грати своїх заборон хоче до мене, до моїх вікон. Кольором ночі, білим вином і камертон мой долон до його скрон. І душі немов розтане в ніжні забринить. Він попросить безнадійно: зупинися мить, кольором ночі, білим вином. І камертон мой долон до його скрон.